Hello, з вами Agnelli DigiDive. Сьогодні на прикладі двох сетапів, які трапились в один торговий день, я хотів би поговорити про те, чому варто мати кілька планів, торгових планів на день по конкретній парі торговій і бути гнучким на ринку. Отож, пара австралійський долар, американський долар. Сетап у нас відбувся в понеділок. дванадцятигодинний таймфрейм у нас лонговий. У нас є умовний хай та умовний лой тижневий як цілі для походу ціни. чотири години у нас на ранок понеділка були шортові, свіжий злам структури. Плюс ми зайшли в чотиригодинний імбаланс, від якого могли б очікувати реакції вниз. Ми отримали злам структури в шорт на годинному таймфреймі та шортовий свіп на годині. Після чого за нашим сетапом аш один ем п'ятнадцять ми мали очікувати на злам структури на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі для того, щоб мати сетап, який нас би влаштовував. Ми отримуємо даний злам структури, умовний ордерблок, входимо від нуль сімдесят п'ять ордерблоку, додаємо три тіки до стоп, ризик reward два. Ми входимо в позицію і отримуємо свій стоп. Це реальний трейд був, потім буде скріншот з метатрейдера. Ми отримуємо свій стоп, тобто сценарій походу вниз, тобто продовження шортів, він не відпрацював. Натомість, давайте подивимося, як буде розвиватися ситуація на графіку далі.
Натомість ми отримуємо уже після обіду сильний рух ціни вниз і пулбек ціни вверх з лонговим свіпом на аш один. Це було свідчення тому, що а, даний спротив внизу досить сильний, гравці на ринку зняли тут стопи, і, скоріш за все, буде продовження руху ціни вверх. Ось ця свічка досить така агресивна, лонгова, зі зняттям ліквідності знизу, з лонговим свіпом нам говорила про те, що, скоріш за все, ось цей шортовий рух був маніпуляцією для того, щоб просто забрати ліквідність знизу, і ми повертаємося до лонгового руху. Дана свічка закривалася у нас о шістнадцятій нуль нуль. Ми переходимо на п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, отримуємо злам структури в лонг на п'ятнадцяти хвилинах від нуль сімдесят п'ять ордер блоку, три тіки до стопу, ризик реворд два. Ми входимо в позицію. Досить довга позиція. І по результату ми отримали свої два ер ер. Тобто чистими на парі австралійський долар, долар США в понеділок ми зробили плюс один відсоток до депозиту. Який ми можемо зробити висновок? Дуже багато трейдерів, які торгують до першого свого стопу в день. Я вважаю, що такий підхід він не є ефективним. Чому? Тому що можна отримати стоп, спійматись на якомусь маніпулятивному русі і далі пропустити просто сетап, уже стовідсотковий сетап, який відіграє, і ви отримаєте свій плюс, ви переб'єте мінус, який ви отримали раніше сьогодні, і залишите день в плюсі з гарним настроєм і з розумінням того, що ви не дарма прожили цей торговий день. Тому будьте гнучкими, будуйте свою стратегію, маючи хоча б декілька сценаріїв розвитку подій, не зациклюйтесь на одному сценарії, і буде вам профіт. З вами був Аньєлі, всім гарного дня, адіос.